Чи зашквар, коли друг після появи дівчини став менше спілкуватись зі мною? Ну, це не те, що зашквар, це жиза. Так воно і буває. Так воно і зазвичай буває, чувак. Це доросле життя. Я тобі скажу, що будь-який, будь-який твій друг, а скільки вам років не було, скоріш за все, коли у нього будуть розпочинатись стосунки нові, він буде розпочинати з тобою менше спілкуватись. Ну, тому що одна справа, коли у нього немає дівчини, у нього якась кількість вільного часу. Він з тобою проводить більше часу. Вона з'являється, навіть чисто з математичної точки зору, вже часу стає менше. Тому з одного боку це жиза, з іншого боку, ти просто дивись, менше це ж не значить взагалі не спілкується. Менше це не значить, що він тебе повинен не поважати. Менше це не означає, що він має право тебе там якось ображати чи ігнорити. Тому менше це не зашквар. А ось як історія виглядає після того, як у нього розпочались стосунки, це зовсім інша історія. На це вже звертаю увагу.